Тільки природні здібності і ніякої сором'язливості у нашій студії юний експерт разом зі своєю мамою, дівчинка, яка стала, подолала не тільки свою сором'язливість, але й досягла великих успіхів вже у своєму юному дев'ятирічному віці. Отже, вітайте у нашій студії Софія Осіпцова, переможеця національної премії конкурсу «Дитина року дві тисячі п'ятнадцять» у номінації «Сучасна хореографія». Софія Осіпцова разом зі своєю мамою Світланою. Доброго вам ранку!
Доброго ранку.
Рада бачити ось такі юні, гарні, красиві гості у нашій студії. Шановні друзі, я сподіваюся, що ви е, також зможете сказати декілька теплих слів, наші, підтримати наших гостей. Наш телефон сімдесят шість дев'яносто два сорок два. Можете подзвонити, поспілкуватися або поставити свої запитання. Отже, Софі, е, скажи, будь ласка, ти сором'язлива дитина?
Ні.
Ні. Ніколи не була сором'язливою?
Трошки була до кіношколи.
До кіношколи.
Я в неї почала ходити зі своєю старшою сестрою.
Отже, ти не тільки займаєшся танцями і досягаєш великих успіхів, а ще й не полишаєш і інших занять. Давайте розкажемо про нашу е, юну гостю. Власне, для цього ми її запросили. Отже, е, для, ти займаєшся танцями, ми зрозуміли, бо ти вже переможеця в конкурсі. Чим ще займаєшся?
М, Хоч так, ходжу.
До школи ходиш? В який клас?
Переходжу в четвертий.
Молодець. Як успіхи?
Нормально.
Нормально. Але е, найголовнішою справою в житті ти вважаєш
Танці. Я дуже люблю танцювати.
танці. Ну, я думаю, що ми сьогодні у нас буде нагода подивитися, як ти танцюєш, а зараз продовжимо знайомство. Чим ще займаєшся в житті?
М, Не знаю.
Всім потрошку, мабуть, да?
Мама допомагає.
Да.
Чим займається ваша дитина?
А Софія займається в Академії дитячої творчості, перейшла у четвертий клас, також танцює у колективі «Сувенір», да, при дитячій, при
Сувенір.
При академії, так.
академії, так. Вони танцюють колективом, а ось ця спроба сольно станцювати випала нам на конкурсі «Дитина року дві тисячі п'ятнадцять» у Харкові.
Е, ще займається в кіношколі, так, ми зрозуміли.
Так, займа-, займалася вона в кіношколі, да, це харківська кіношкола, працювала на території міста Миколаїв.
Займалася.
Ось, ну, я м, надіюсь, що вони продовжать, да, свою співпрацю з Миколаєвом, і ми будемо далі займатися.
Чим ще, чим любить займатися у вільний час, якщо таке є? Є в тебе вільний час?
Так, є.
Що ти любиш? Співати, плести з резиночок щось?
Плету з резиночок у бабусі теж.
Чи може...
І дома. Хочу мамі сплести браслет, як вона хоче червоного кольору, але не може знайти ми такі резиночки.
А ще хочу додати, що вона дуже е, любить моделювати, тобто в неї є така, е, такий зошит, де вона е, да, моделює різні наряди для своїх ляльок.
Розкажіть про конкурс. Що це за конкурс, що це за така подія в житті нашої країни, бо це національна премія конкурс, і в вашому житті, як ви туди потрапили і що вас там привабило?
Ну, двадцять п'ятого липня ми подали свою заявку на участь у цьому конкурсі. Заявка складалася з анкети, декількох фото і відео, те, що ми будемо показувати, да, нашого виступу. І е, потім, коли нам повідомили, що ми пройшли у цей конкурс, да, ми поїхали до Харкова дванадцятого, як буде, август українською, дванадцятого серпня була генеральна репетиція, а тринадцятого вже була фінальна, да, фінальний виступ.
Серпня.
Атмосфера самого конкурсу була дуже чудова, тому що діти не сиділи, от, як завжди, там посадили на ряди там, чи десь за кулисами. Вони і до батьків ходили, вони спілкувалися, було дуже багато аніматорів, і в цей час проходив конкурс. Тобто,
У нас є фотографії, можемо подивитися, так, і ви прокоментуєте.
да, будь ласка.
Ось розказуєте, що ми бачимо на екрані.
Ось як я і казала, було дуже багато аніматорів. Це на початку конкурсу з своєю подружкою, це в процесі танцю її сфотографували, це її колектив.
А яка мета цього конкурсу, скажіть, будь ласка?
Так. А мета цього конкурсу, я думаю, що, як ви сказали, да, це впевненість наших дітей, да, щоб вони впевнено себе несли по життю, да, щоб вони впевнено могли вийти на сцену, заявити про себе, да, розкрити свої таланти, тобто розкривати дітей.
Угу. А скільки учасників було і звідки? Якщо це національна премія конкурсу, то, мабуть, з усієї України.
Так, з України було понад п'ять чи шість учасників, а було дуже багато з Харкова учасників. Ось, з України був Тернопіль, Суми, що, що Дніпропетровськ, і ще.
Були в тебе конкуренти, Софія?
Ні.
Ти найкраща була.
Ну да.
Молодець, дай п'ять <laughs> наші.
Да, вони там дуже-дуже спілкувались гарно, дуже подружились. Адміністратор, який займалась дітками, дуже така привітлива, дуже, дуже все гарно, молодці.
Щось, все гарно, все чудово, але, знаєте, так не буває, щоб все було, ну, як кажуть, на блюдці з блакитною кайомочкою. Щось, обов'язково якісь труднощі, якісь перевірка характеру було, щось тебе засмутило напередодні фінального виступу.
Ще в Миколаєві я дуже боялася, що я нічого не вивчу.
Боялася. Ти вчила спеціально танець для цього. І боялася не вивчити. І цей страх заважав тобі виступати і вчити?
Ні.
Ні. Ти собі боялася в душі, а справу свою робила. Нам своє робить.
Угу.
Так?
Так, ми готувалися, ми готувалися з хореографом Академії дитячої творчості. Нам Академія надала залу, в якій ми займалися. Також ми тренувалися з педагогом сцена речі, тобто вона готувала, вона повинна була себе представити сама, звідки приїхала, в який танок, все це вона сама розповідала. Тобто, ну, розкриття дитини сталося.
Ви планували виступати в окремій номінації, чи конкурс був загальним, а потім розбирали по номінаціях дітей?
Ну, коли ми подавали заявку вже е, там, я думаю, що как би, нас е, определили, да, в окрему номінацію.
Визнач. Угу.
Так, була номінація е, сучасна хореографія, була номінація телеведучі, була номінація актор, ще яка була номінація е, «Добре серце», там була дитина, яку всиновили, і ось вона теж виступала на цій сцені. Ну, і ще було дуже багато номінацій різних.
Але ви вибрали свою номінацію і не помилилися. Що допомогло тобі отримати перемогу, досягнути ось цієї високої планки і подолати інших конкурентів?
Mm.
Як ти гадаєш?
Уверенность.
Так.
Впевненість.
Впевненість у своїх силах. Мені здається, що ти е, багато тренувалася, я думаю. І саме це також праця, так?
Так.
Скільки ти тренувалася перед конкурсом?
Угу.
Ну, дуже...
Вчителів ми ждали, чекали до шостого серпня, а потім я три чи чотири дні займалася тільки і все вивчила.
І все вивчила?
Ну, танець вона танцювала в колективі, але сольно вже його поставили, да, в такий, да, краткий срок.
А скільки, скільки довелося за чотири дні тренувалися? По годинці і все? Чи цілісінький день?
Та ні.
Угу.
<laughs> Дуже багато, да? Да, ми і вдома, і з вихователями, да, і теж тренувались.
Багато, я знаю. І на тренуваннях, так, а потім приходили додому і знову, і знову повторювали рухи, повторювали танець, долали страх, сором'язливість, так? І подолали.
Записувала даже, да, танець вона прописувала собі на листочку, щоб запам'ятати швидко, ну, який за, за яким рух іде.
Ти прийдеш до школи, така переможецею. Е, як ти будеш дивитися на інших дітей?
Не знаю.
Як і раніше, чи так гордовито?
Як раніше.
Як і раніше. Багато в тебе друзів?
Так?
Вони підтримали тебе?
Не знаю.
Напевно, що да. Ще Софійка хотіла сказати слова подяки за голосування, да, Софійка?
Угу.
Спробуй.
Було голосування, і друзі твої за тебе
Да, да, да.
В інтернет-голосуванні.
проголосували. Ну, будь ласка.
Дуже дякую, друзі і інші люди з Миколаєва, які проголосували за мене у інтернет-голосуванні.
Подякуй. Молодець.
Молодець, так, справді. Ну, які в тебе плани, Софійка, надалі?
Теж їздити з колективом у, раз, у різні страни, країни, міста. Ми вже їздили на всеукраїнський конкурс по танцям у в місті Умань. Зайняли друге місце. місце.
Угу.
Угу. Ну, треба ж навчатися добре, не тільки танцювати, а треба знати багато мов, треба і інші предмети знати, якщо хочеш в різні країни їздити, правда? Не, не тільки танцювати, хоча мова танцю всім зрозуміла, а треба і навчання не забувати, так? Ну що ж, ми бажаємо нашій квіточці успіху, і я прошу тебе представити танець. Ми подивимося кліп, шановні друзі. Наша о, юна гостя представить свій танець, поки ми будемо готуватися до того, щоб цей танець показати вам, о, ви подивитеся кліп. А зараз, Софійка, представляй.
У мене танець, танець називається «Квітка душа». Цю пісню співає Ніна Матвієнко. Моїй вчительці, хореографу Людмилі Федоровні, дуже сподобалась ця ідея моя про цю пісню.
Це твоя ідея була. Ну що ж, ти в нас е, талановита людина, талановита у всьому, правда?
Доброе утро, я Осіпцова София, мне девять лет, я учусь э, в Академии детского творчества, люблю танцевать. Хочу вам показать танец «Квітка душа». Очень надеюсь, что он вам понравится. Прошу вашей поддержки.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Ранкові вітання від нашої квіточки Софії Осіпцової. Доброго ранку, шановні друзі, ми продовжимо нашу програму і зараз бажаємо усім творчого гарного настрою, наснаги до життя, як у нашої квіточки.